Praise God, church.
Слава Богу, церква!
I am so very happy to be with you this beautiful afternoon.
Я дуже радий сьогодні після обіду бути разом з вами.
I have looked so forward to this day.
І я дуже довго чекав на цей день.
Uh, I know that you that belong to this church and to this village,
Я знаю, що деякі з вас не належать або не живуть в цьому селі, або в цій церкві.
this is a very exciting day.
Але для вас є теж це історичний день.
I remember a few years ago we dedicated our church building,
Я пам'ятаю, як декілька років назад ми посвятили наш молитовний будинок.
and what a joy it was.
Ой, яка це була радість!
But can I tell you that today is also this church
Але для цей день є для цієї церкви.
is a special joy for me personally.
І персонально для мене це велика радість бути тут.
two thousand nineteen, I met with Slavik uh, at a restaurant.
Я в дві тисячі дев'ятнадцятому зустрівся з Славіком в ресторані.
And Slavik laid out uh, for me the project to build twenty churches.
І Славік говорив для мене, що є проект працювати і будувати, і допомагати багато церков.
And almost immediately before the meeting was over,
І після того, як закінчилась наша зустріч, Господь проговорив до мого серця.
God spoke to my heart and said that our church should be involved in this.
І каже Господь, що твоя церква буде працювати для того, щоб допомогти, щоб будинки були збудовані.
And I committed that day.
І в цей день я прийняв рішення.
We had no money for it.
Ми не маємо зовсім коштів.
But I committed our church to build eight churches.
Але я сказав до своєї церкви, давайте ми будемо допомагати, щоб в Україні побудувалося вісім церков.
But God had something even greater in store.
Але Господь більше має, як оце, що ми рішили.
Other churches heard about what we were doing.
Деякі церкви ще почули про те, що ми маємо таке бажання.
And money started coming from all different directions.
І вони почали допомагати з різних місць.
And we were able, by the end, to uh, contribute to all twenty of the churches.
І для двадцять церков допомагали, щоб будувалися вони.
Would you say praise God for that?
Чи можете сказати славу Богу за це?
Hallelujah. God, God knew the need here.
Алілуя! Господь знав, що потреба є в тому.
And he spoke all the way across the world
І Він на другому кінці світу говорив до людей,
to, to bring the vision to pass.
щоб допомогти в цьому видінні, яке мав керівник місії «Добрий Самарянин».
I also want to thank you personally
Я хочу персонально подякувати,
for allowing us to uh, memorialize our son at this church.
щоб можна було мати і пам'ятку про нашого сина.
eighteen months ago,
вісімнадцять місяців тому назад
my middle son, Daniel,
мій середній син Даніїл,
he died very unexpectedly.
він помер, ніхто не чекав того.
Uh, and our hearts were broken.
Наше серце було розбите.
But I was just in the middle of uh, starting this project with Slavik.
І я якраз був посередині того проєкту разом з Славіком.
My son was a builder.
Мій син будував будинки.
He built homes with his hands.
І він своїми руками будував будинки.
He traveled with me many places to build churches.
Він багато місцях зі мною подорожував, щоб будувати церкви.
And I could not think of a better way to remember him
І я більше кращого не міг придумати, щоб пам'ятати про нього.
than in the building of another house of God.
Щоб деякі будинки після того, як він відійшов в вічність, вони мали пам'ятку про нього.
And you may not remember me after today,
Я знаю, що, можливо, після сьогоднішнього дня ви не будете мене пам'ятати.
but I promise you
Але я обіцяю вам,
that every time I remember my son,
коли весь завжди, коли я пам'ятаю про свого сина або згадую,
and that is a hundred times every day,
кожен раз по сто разів в день, я буду пам'ятати і молитися за це місце.
I will remember this place, and I will pray for you.
І я буду молитися за вас.
Praise God.
Слава Богу.
I want to speak to you for a few moments
Я хочу говорити до вас трошки зі слова в одну секунду.
out of the book of Revelation.
Це від книги «Відкриття Івана».
The book of Revelation is a very important book
Тому що книга «Відкриття» є дуже важлива.
because it tells the future.
Тому що вона розповідає про майбутнє.
If you want to know the future of Ukraine,
Якщо ви хочете знати майбутнє України,
if you want to know the future of America,
якщо ви хочете знати майбутнє Америки,
if you want to know the future of Israel,
якщо ви хочете знати майбутнє Ізраїлю, відкрийте книгу «Відкриття».
you can open up the book of Revelation. God will uh, unfold for you
Господь вам покаже на сторінках «Відкриття» плани на останні дні.
the plans for the last day. It's important because what is written there,
І це є важливо, тому що це є написано.
for the most part, is the future.
І це є важливо про те, що має бути в майбутньому.
It's our future.
Наше майбутнє.
Everyone here is found in the book of Revelation.
І всі, хто є тут на місці, ви, напевно, ви зустрічалися з книгою «Відкриття».
But it's not only our future,
Але це не тільки наше майбутнє, це ваше майбутнє.
it's your future. And so you should listen very carefully tonight,
І ви маєте зараз послухати дуже важливо.
because I want to unveil the future for some people
Тому що я не хочу, щоб ви, деякі люди, пропустили майбутнє.
that may be here tonight.
Можливо, ви сьогодні в цей вечір.
If you would read in the book of Revelation chapter twenty,
І якщо ви будете читати книгу «Відкриття» від двадцятого розділу,
verses eleven through fifteen.
із одинадцятого до п'ятнадцятого віршика. «И увидел я великий белый престол, и сидящего на нем, от лица которого убежали небо и земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих пред Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало Им был каждый по делам своим, и смерть, и ад повержены в озеро огненное. Это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное.
Every person here has a date with God.
Кожна людина тут має день зустрічі з Богом.
It may not be on your calendar,
Можливо, це не є в вашому календарі, але це є в небесному Божому календарі.
but it is on God's calendar. He knows the day.
Він знає день.
He knows the hour.
Він знає годину.
He knows the moment when every one of us will one day stand before him,
Він знає момент, що кожен з нас, хто є тут, буде стояти перед ним.
because the Bible declares that every knee shall bow
Тому що Біблія говорить, що кожне коліно преклониться, і кожен язик буде сповідати, що Ісус Христос є Господь.
and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. We will all one day stand before God,
Ми не хотіли б, напевно, один день стояти перед Богом.
but we will not all stand together.
Але ми, можливо, не будемо стояти разом перед Ним.
For there are two judgments in the Bible.
Тому що в Біблії написано, буде два суда.
There is a judgment of the righteous,
Це буде суд праведників
and there's a judgment of the unrighteous.
і буде суд неправедних.
For the godly
Для Божих людей і небожих людей.
and the ungodly. For those who have received Jesus Christ into their heart,
Всі, хто прийняли Господа Ісуса в своє серце,
and for those out of their haughtiness and pride
всі, хто перестали бути гордими,
have denied the Lord Jesus Christ.
які відкинули, не відкинули Господа, ви маєте мати зустріч в один день з Богом.
You have a date with God, and you're not going to miss it.
І ти не повинен пропустити цей момент.
Hallelujah.
Алілуя!
The Bible declares in the scripture that we read
Біблія нам говорить в цьому писанні, що ми прочитали,
that we are going to be judged.
що ми предстанемо перед суддєю.
It is a judgment.
Це буде суд.
You might think of it in the natural as a court.
Може, ви думаєте, що це буде натуральний суд, який ми часом бачимо.
I don't know, uh, Ukrainian law or the court system,
Я не знаю судебну систему в Україні і закони в Україні.
but in America, to have a trial,
Але в Америці є там колегія присяжних.
you have to have three things.
І ви маєте там мати три речі.
You have to have a judge.
Ви маєте мати суддю,
You have to have a defendant.
і ви маєте того адвоката, що звинувачує, і ви маєте тих, хто якраз може е, сказати вам, де ви винні.
And you have to have a verdict. There is no trial without those three things.
І в трьох напрямках немає можливості, щоб хтось із них судив, а другий ні.
And the scripture we just read out of Revelation chapter twenty
Але Біблія, де ми прочитали зараз із двадцятого розділу, Це є Господній суд.
is God's court. And I want you to try to visualize tonight
І я хочу, щоб ви зараз трошки побачили,
this court system,
яка буде система суда.
because some of you may one day stand before it.
Тому що, можливо, хтось з вас буде в один день стояти перед ним.
I pray that you won't,
Я буду молитися, щоб ви туди не попали.
but some may.
Але, можливо, хтось.
The great white throne judgment
Тому що на білому престолі буде величезний суд.
is the judgment of the unrighteous,
Це буде суд над тими, хто не був праведником.
of the ungodly,
Це не були Божими людьми.
of those who don't put their trust in Jesus.
Ті, які не положили свою надію на Ісуса.
So look at this courtroom with me for just a moment.
Подивіться, зараз я вам представлю трішки таку кімнату цього судді.
The Bible says there's a great throne.
Біблія каже, що буде дуже великий трон.
Great represents power.
І це представляє силу.
This is the throne of authority and power
Це є трон авторитету і сили
over all of the universe.
над всім всесвітом.
There is no higher court than this court.
І не можемо ми змінити інший суд на цей суд.
The Bible says it is a white throne.
Біблія каже, що буде білий трон.
White speaks of purity
Біле говорить про те, що воно є святе, чисте.
because this is a righteous judgment.
Тому що це буде справедливий суд.
There will be no mistakes in this court.
Не буде на цьому суді ніякої помилки.
And it is a throne.
Це буде трон.
Someone's sitting upon it.
Хтось буде там сидіти.
Someone's behind the bench.
Хтось буде дивитися взаді.
Someone's going to pass judgment on you at some point.
Знаєте, хтось, може, пропускає зараз на землі суддю.
And so the question is, who is that?
Але запитання, хто буде там?
Let me tell you something.
Дайте я вам дещо скажу.
It won't be you sitting on that throne.
Можливо, ви не будете там сидіти на цьому троні.
You won't be passing judgment on yourself.
Ви будете проходити рядом біля судді.
And the reason I say that is because a lot of people think they understand what it takes to get to heaven.
Чому я про це кажу? І деякі люди розуміють, що ми розуміємо, як попасти в небеса.
And they say, I'm a good person
Ми, вони кажуть, ми є добрі люди.
and I don't do things very badly.
І я поганих речей не роблю на землі.
But in that day, you'll not be the judge.
Але в той день, можливо, ти зустрінешся з суддєю.
Mama won't be the judge.
Можливо, мама для тебе буде суддєю.
Because, you know, mamas look over all of our faults.
Ви знаєте, що мама завжди дивиться на наші помилки.
Mamas look over all of our sins.
Мама завжди дивиться на наші гріхи.
But this judge won't look over your faults and sins.
Але цей суддя буде дивитися на ваші гріхи і ваші помилки.
It won't be your friends sitting on the judge
І це не буде ваш друг, який буде замість судді сидіти на цьому престолі.
to pass judgment upon you.
А для того, щоб пропустити цей суд.
Who is this judge sitting on this great white throne?
Хто буде цей суддя, який сидить на білому великому престолі?
The Bible declares it is none other
Бог каже, хто він є. Біблія каже,
than the Lord Jesus Christ.
це Господь Ісус Христос.
The Bible says that the Father has given all authority over to the Son.
Біблія каже, що Отець Небесний дав весь авторитет своєму Сину.
And one day you're going to stand before Him
І один день ми будемо стояти перед Ним.
if you don't know God, and you're going to be judged by Him.
І якщо ти не знаєш Бога, ти будеш судимий Ним.
The Bible says, as I live, saith the Lord,
Біблія каже, доки я живу, говорить Господь, кожне коліно переді мною живим Богом преклониться.
every knee shall bow. You're going to bow
Ви будете схилятися перед суддєю.
before the judge. Now, that's the court, and that's the judge.
Це суд. І це суддя.
The second thing you must have in a court system
І зараз я про друге скажу, що ви можете мати у, у цій системі суда.
is you must have a defendant.
Ви можете мати тих, хто може заступитися.
There must be someone there to be judged.
Ви можете мати того, хто буде стояти перед суддєю.
Who is that?
Хто це є?
Verse twelve said,
Біблія говорить, дванадцятий віршик.
and I saw the dead, small and great,
Я побачив мертвих, малих і великих, які стоять перед Богом.
stand before God. Who is going to be there that day?
Хто буде перед ним в цей день?
There's going to be little people.
Будуть маленькі люди?
There's going to be big people.
Великі люди?
There's going to be powerful people.
Будуть люди, які мали владу?
There's going to be poor people.
І будуть дуже бідні люди.
There'll be rich people.
Будуть багаті.
There'll be famous people.
І будуть дуже відомі люди.
And there will be people that nobody knows.
І люди, яких навіть ніхто ніколи не знав.
They'll all stand, great and small.
Великі і малі, вони будуть всі стояти.
There'll be presidents and dictators there.
І там будуть диктатори, і будуть президенти.
There'll be movie stars and the rich and famous.
І там будуть зірки телевізійні, вони будуть стояти всі.
And there'll be mothers and fathers that will stand before God in that day.
І буде тато й мама. Вони будуть стояти перед Богом в цей день в небесах.
That's a sobering thought
І це є дуже важливий і дуже серйозний момент.
to understand you would have to stand before the God
І ми маємо зрозуміти, що в цей момент ми будемо стояти перед Ним.
of, of all glory.
І вся слава.
Who will be there?
Хто це буде в цій славі?
Well, there'll be several groups of people.
Да, буде декілька груп людей.
First of all, there'll be the out and out sinners.
Перша група людей буде, це будуть люди, які були в гріхах,
There'll be the God haters.
які відкинули Бога, відкидали Його.
There'll be the ones that laugh and mock God.
Це будуть люди, які залишили Його, відійшли від Нього,
There'll be those that walk down this street and laugh at the new church building that's been put up.
які будуть проходити по вулиці, дивитися на молитовний будинок і проходити мимо.
There are people when the pastor comes knocking on your door,
Це будуть люди, коли пастор прийде і постукається в двері.
you wouldn't open and receive him in.
І ти не відкриєш двері, щоб прийняти пастора у свій будинок.
There are going to be sinners standing at that judgment.
Перед цим суддею будуть стояти люди в своїх гріхах.
And can I tell you, in that day,
Що я можу сказати, що може трапитися в цей день?
Doesn't matter how much money you have,
Не залежить, скільки грошей ви маєте.
it won't pay your way out of this judgment.
Ви не зможете заплатити, щоб відійти від очей судді.
It doesn't matter what title you may hold.
І не залежить, яку ви мали назву або на якому рівні ви жили.
You may be the mayor or the governor or the president,
Можливо, губернатор, президент або мер.
but it won't get you out of that judgment
Але ніхто не зможе відкупити вас від того, щоб стояти перед суддєю.
because they will stand all side by side.
Тому що будуть вони стояти рядом один біля одного.
All of the God haters will be there.
Ті, які звинувачили, відкидали Бога, вони будуть всі стояти.
But can I tell you, there'll be another group of people there.
Але я хочу сказати, що буде інша група людей.
Not only those who are sinners out and out,
Не ті, не ті, хто були грішниками раніше і відкидали,
but there'll be the self-righteous people there.
але будуть ті, які були праведниками.
Because there's a lot of people that think this,
Тому що деякі люди думають,
that judgment is for murderers.
що суд буде тільки для тих, хто вбивав.
Judgment is for drunkards.
Що суд буде тільки для тих, хто випивали.
Judgment is for the immoral.
Для тих, хто мали моральність.
But can I tell you the worst group that will stand in judgment?
І я скажу, що, напевно, ця група людей, які рахують себе праведниками, це буде сама важка група людей.
It will be none of those people.
Можливо, ці люди не були знайомі.
The worst group that stands before God
Але це сама тяжка група буде стояти перед Богом.
will be the self-righteous.
Тому що вони думають, що ми праведники і приписували собі праведність.
It'll be the people that think they don't need God.
Деякі люди будуть стояти і казати, ми не потребуємо Бога.
They think because they do a few good works
А вони будуть думати, що ми робили дуже гарну роботу.
that one day God will receive them into heaven.
І в один день Господь прийме нас на небесах.
But can I tell you, self-righteousness is the worst sin of all,
Але я скажу, що той, хто себе сам робить праведником, це саме гірший гріх, який є на землі.
because the Bible declares that all have sinned and come short of the glory of God.
Тому що Біблія говорить, що ми всі на землі згрішили і лишені слави Божої.
Slavik Radchuk was a sinner.
Славік також був грішником.
Raymond Hardy was a sinner.
Реймонд також був грішником.
All of these other preachers were sinners.
Всі проповідники, лідери, всі були грішниками.
We did nothing to merit us to go to God one day.
Ми нічого не могли зробити, щоб один день обвінчатися з Ісусом.
All of our righteousness was as filthy rags.
І вся наша праведність, вона була ніщо.
And if you think you'll be with God because you're a good person,
Можливо, ти думаєш, що я з Богом, тому що я добра людина.
you will be shocked in that day,
Ти будеш шокований в цей день, стоячи перед Ним.
because we will all stand,
Тому що ми всі будемо стояти.
the self-righteous beside the sinner,
І ті, які будуть грішниками, і будуть казати, що ми є святими.
the ones that mocked God,
Ті, які відкидали Бога.
and the ones that thought they knew God
І деякі, які говорили, да, ми знаємо про Бога.
will be shoulder to shoulder on that day.
І вони будуть стояти плечко до плечка один до одного.
Jesus told the self-righteous people of his day,
Ісус сказав в той день, що ці люди, які себе називають святими,
he said, it'll be worse for you in the day of judgment.
в цей день суда буде самий гірший день для них.
It'll be upon twenty-first century men and women
І я знаю, що в двадцять першому столітті чоловік і жінка,
who can get a Bible any day of the week,
що вони читають Біблію кожен день, можливо, в тиждень.
who can listen to the gospel on radio and television.
І слухають Слово Боже по радіо, по телебаченню.
He come to a beautiful church when it's open,
Може, вони, вони ходять до відкритої церкви прекрасної,
and yet they reject God.
але вони відкидають Бога і кажуть, нам не треба Його.
They say, I don't need him. God help.
Господи, поможи.
It will be a terrible judgment.
Це буде дуже важкий день.
There'll be those that when God speaks to them,
І також будуть люди, до яких Господь говорив, але вони відкидали Його.
they push him away. And they say, God, I'll repent another day.
Вони говорили, Господи, я покаюся в інший день.
God, I'll give you my heart another day.
Господи, своє серце я віддам Тобі в інший день.
I'm too young to be saved.
Я дуже молодий, щоб бути спасенним.
I've got too many things I want to do.
Я багато ще маю зробити на землі, поки я молодий.
But can I tell you, you don't have the promise of tomorrow.
Але я тобі скажу, що ти не маєш плану, що має статися завтра.
The Bible says today, if you hear his voice,
Біблія каже, сьогодні, коли ти чуєш його голос, не закрий своє серце.
don't harden your heart, because Jesus, the great judge,
Тому що Ісус, Він є сильний великий суддя.
could call any of us home in the next five minutes.
Він, слідуючі п'ять хвилин, можливо, покличе когось до небес.
And as a tree falls, the Bible says,
І Біблія каже, це буде момент, коли як дерево падає.
so shall it lie.
Ви не можете стояти соціально в тому місці.
We must be ready.
Ми маємо бути готові.
We must be prepared.
Ми маємо підготовитися.
There'll be many people that stand there that day.
Багато людей будуть стояти в цей день перед Ним.
But there's a final thing I want you to notice.
І останнє, що я хочу сказати.
We talked about the courtroom,
Ми говоримо про цю кімнату, де є суддя.
and we talked about the defendants.
І ми говоримо про тих, хто звинувачує.
Can I tell you about the judgment?
Хочете, що я вам розказав про суд, як буде відбуватися?
Because everyone that stands before this judge,
Тому що кожен буде з нас стояти перед суддєю.
a verdict will be issued.
І це буде якраз рішення на цьому суді.
Before you can get to a verdict,
Перед тим, як ви закінчите життя і станете перед ним.
there's three things that have to happen.
Три речі стануться.
First of all, evidence must be presented.
Коли ви будете стояти і хтось буде на вас говорити погані речі або клівітати.
And then the defendant gets to give his response.
І той, хто стоїть рядом, він має перед суддєю заступитися, він має дати відповідь.
And then the judge issues the verdict.
І тоді вердикт приймає суддя, він рішає.
What will be the evidence against those that stand in that day?
Хто буде той, хто буде стояти і захищати вас?
The scripture we read said this,
Біблія говорить, про що ми прочитали.
that the books will be opened
Що книга буде відкрита.
and everyone will be judged according to the things that are written in that book.
І всі, хто буде стояти перед суддєю, і будуть читати, і хто буде написаний там в цій книзі.
Please listen very carefully.
Будь ласка, послухайте, дуже і дуже важливо.
Somebody's keeping a record over your life.
Можливо, хтось запише свої всі моменти, що трапилися у вашому житті.
Every thought you have,
Все, що ви зробили в житті.
every word you speak,
Кожне слово, що ви сказали.
every deed you do.
І все, що ви зробили.
Someone's keeping a record.
Хтось має рекорд і пише цю всю інформацію.
Right now, that camera is ta- keeping a record of me.
Зараз камера записує, що я говорю.
Everything that I say and everything that I do is being recorded.
Все, що я говорю, камера записує.
How much greater is our God?
Але як багато є більший наш Бог.
He's recording everything.
Він записує кожне слово і все, що ми робимо.
Every idle word will stand up in the day of judgment.
В один день кожний ідол буде стояти перед ними.
Every time you hate someone in your heart, God is writing it down.
І кожний раз, коли ти когось переслідуєш, ненавидиш, то все записано в книзі.
Every time you lust with your eyes, God is writing it down.
І все, що трапилося, пало в твоє око, і твоє око щось побачило не те, що треба, все записано в книзі.
Every little lie that you say, God is keeping a record of.
І дуже маленька неправда, яка проходить через ваше життя або уста, вона вся записана в книзі.
Would you think about that for a moment?
Ви можете про це подумати в один момент?
Would you think about that just today?
Ви можете про це подумати сьогодні?
Maybe the evil thoughts that have come into your mind.
Може, хтось торкнувся або диявол захвачує розум.
Maybe the wicked thoughts that you have thought about other people.
Може, ти думаєш, що хтось є слабший, ніж я, думаєш про когось погано.
God's keeping a record of that. And, and one day every sin,
Господь все нотує. І в один день кожний гріх, кожний гріх, кожний гріх
every sin, every sin will be spoken.
буде розкритий.
And before you will stand a foul heap
І перед тим, як ти станеш перед ним, гріх
of sin that somebody's got to pay for.
буде завжди перед тобою.
And in that day, all of your good works won't pay.
І все, що ви робили колись, воно не заплатить.
All of the good things that you may have done in this life won't cover that.
Можливо, ви все добре зробили в своєму житті, але воно не покриє ваші недоліки.
And you will be judged.
І ви будете стояти перед суддею.
Oh, Pastor, I don't want to stand there that day.
Може, хтось скаже, пастор, я не хотів би стояти перед суддею в цей день.
What are you going to do?
Що ти будеш робити?
What are you going to do when all of your sins are presented back to you?
Що ти будеш робити, коли всі гріхи, які ти вчинив, вчинила, будуть стояти перед твоїм обличчям?
Oh, oh, I know what I'll do.
О, я знаю, що я буду робити.
I'll, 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 I'll make some excuses.
Я буду вибачатися.
I'll say, God, I, I, I didn't believe in you
Я буду казати: Господи, я тобі не вірю.
because the church was full of hypocrites.
Тому що церква була як Гіппократ для мене.
Some people acted one way and did another way.
Тому що люди робили одне, говорили інше.
And I didn't become a Christian because there were hypocrites in the church.
Я не, не прийшов стати віруючим, тому що там були гіпократи.
And the judge will look down at you
Але суддя буде дивитися на тебе.
and he will say unto you, I did not say believe in the hypocrites.
І він скаже тобі: я не сказав віруй в гіпократів.
I said believe in the Lord Jesus Christ
Я сказав, віруй в Господа Ісуса Христа.
and thou shalt be saved.
І ти будеш спасенним. Давайте ми закриємо наші очі, підніміть руку до неба. Не стидайтеся, підніміть до Бога вашу руку. І давайте голосно скажемо, просто голосно: Ісус, я йду до Тебе. Прошу Тебе, прости мене. Прошу Тебе, омий мене в Твоїй чистій і святій крові. Ісус, я хочу жити для Тебе, любити Тебе, Твоє Слово, читати Євангелію. Допоможи мені, я вірую в Тебе і в Твою кров, яка була пролита за мене на Голгофі. Дякую Тебе, Ісус. Нехай ж ім'я Твоє благословиться. Тримай моє життя, аж поки Ти не прийдеш. Амінь. Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!